Добрий день, шановне товариство! двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу поспілкуватися з вами на тему щеплення. Ото я в попередньому відео за, за цю тему якби зачепив, а тепер хочу показати, які ми вибираємо живці. Живці ми відбираємо з однорічного приросту. З однорічного приросту. От, до прикладу, у нас видно цей живець от з минулого року виріс на таку висоту. На щеплення ми верхівку відкидаємо і також відкидаємо і сам низ. Беремо живець продуктивний з середини. От таким чином ми заготовляємо живці. Це яблуня сорт Райка. Потім живці можна зберігати або просто в вологому піску в відрі в підвалі, або ось таким чином завертаємо стрейч плівку і зберігаємо на нижній полиці холодильника. І коли починається активний сокорух, щепимо, то вже від бажання залежить, як, чи розщеп, чи за кору, чи окуліровкою, чи копуліровкою. Ось така на сьогоднішній день картина. Всім бажаю доброго здоров'я. До побачення.